Всім привіт, друзі! Сьогодні буде обіцяний мною в попередньому відео обзор на ось цей шуруповерт марки BOSCH модель G S R дванадцять V тридцять п'ять F C, який я придбав на заміну ось цьому шуруповерту модель G S R дванадцять V тридцять. Відкриємо його, подивимось, в якій комплектації я його придбав. Також поговоримо про ось цей шуруповерт, про всю ту біль, яку він мені приніс за трохи більше як рік використання. І так, продавався даний шуруповерт в ось такому L-боксі. Це мій перший L-бокс, поки що мені його немає з чим коннектити, але, скажімо так, на майбутнє буде перспектива купувати інструмент в ось таких швидконабірних кейсах. Ну що ж, давайте відкриємо і подивимось, що там є у нас всередині. Відкриваємо. Бачимо, в ось такій комплектації є даний шуруповерт. Тобто акумуляторів до нього немає і зарядного пристрою також немає. Чому я вирішив купити саме в такій комплектації даний шуруповерт? Тому що акумулятор і зарядний пристрій я збираюсь використовувати від попередньої моделі. Плюс так вийшло дешевше. Значить, в комплектації у нас є сам шуруповерт, є ось така скоба для утримування шуруповерту на ремню, або замість неї можна поставити ось такий пластиковий утримувач біт. Є комплект набіру насадок різних, ну і гарантійний талон і документи до даного шуруповерта. Ну, давайте почнемо з гарантійного талону. Чому саме з нього? Бо до нього в мене є низка питань. Як бачимо, продавець його заповнив, але не повністю. Тобто він вказав тип інструмента, найменування інструменту, дату продажу, але чомусь не вказав його серійний номер. Але це не найбільше здивування, яке мене чекало. Купував я даний інструмент в інтернет-магазині MegaTools. І коли я перевернув ось цей гарантійний талон, я побачив, що печаті стоять з інтернет-магазину Instrumentarium. Як так вийшло, я, чесно кажучи, не знаю. Хотів подзвонити в інтернет-магазин Instrumentarium, запитатись, як так вийшло, що їхні гарантійні талони оказуються в інших абсолютно продавців, але якось не було в мене на той часу і я не подзвонив. Чомусь я підозрюю, що інтернет-магазин Instrumentarium просто дає свої гарантійні талони, можливо, іншим продавцям, які десь купують, привозять в Україну інструменти і виписують їм гарантійні талони, а ті вже собі там вписують його номери і так далі. Але це чисто мої здогадки.
Так це чи не так, вирішувати вам. До речі, ще один такий цікавий момент. При виборі даного інструменту я перевіряв його на різних сайтах, зрівнював ціни, і точно такий самий комплект в інтернет-магазині Інструментаріум коштував на, здається, вісімсот чи дев'ятсот гривень дорожче, ніж в інтернет-магазині Megatools. Того, побачивши гарантійний талон інтернет-магазину Інструментаріум в даному комплекті, було для мене чимале здивування. Ну, є як є. Також в комплекті є купа різної документації, яку ніхто ніколи не читає. Ну, хай собі буде.
Ріко, инструкцию. Угу. Проблема финита.
Ну, давайте перейдемо до перегляду самого шуруповерту. Ось так він виглядає. Мега малесенький, легесенький, зручний. Можете бачити, ось просто зміщується в одну руку. Якщо взяти для порівняння ось попередню модель, яка в мене була, то він на суттєво коротший, вужчий, і цей без акумулятора буде на грам двісті важчий за ось цю модель. Хоча ця модель на п'ять ньютонів потужніша від цієї. Ще мені дуже сподобалось це наявність ось таких резинових демпферів. В попередній моделі вони були відсутні, і це сприяє дуже швидкому зношенню ось цих бокових пластикових частин. В комплекті є набір різних ось таких зйомних насадок. Є ось така насадка кутова під дев'яносто градусів. Якщо вам треба десь щось під кутом просверлити чи закрутити. Ну, мені як електрику, то навряд чи буде колись потрібне. Але тим, хто займається гіпсокартонними конструкціями, там, стелями і так далі, або працюють в таких труднодоступних місцях, то така насадка, я думаю, знадобиться. Є ось така насадка з фіксатором для біт, бо якщо взяти сам шуруповерт, то в нього сюди біта вставляється, але вона тримається там чисто на магніті. Ось якщо зараз візьмемо біту, ну давайте візьмемо торкс, от вставляємо, і тримається він таки тут доволі крепко. Він не випадає там нічого. Але бувають такі моменти, коли ви закручуєте, і ось тут в цьому місці оснастку закусює. Ви шуруповерт забираєте, а оснастка залишається там чи то в саморізі, чи що то ви там закручували. Щоб такого не було, ви можете взяти ось цю оснастку, вставляєте її сюди, треба так зафіксувати. Все, вона тримається. Вставляєте торкс Все. Він ніде звідси не дінеться. І можете спокійно собі працювати. Ну, давайте цю насадку знімемо, покладемо її на місце. Також є ось така насадка. Бачимо, вона має зміщений центр валу. Ну, давайте поставимо її, зафіксуємо. І виходить ось така конструкція. Давайте візьмемо П З. Тобто, якщо нам треба десь підлізти, і ми не можемо це зробити повністю всім шуруповертом, то ми можемо поставити цю насадку, підлізти ось цією частиною і щось нам, наприклад, чи то закрутити, чи то викрутити. Або може висверлити. Якщо вставити знову ж таки сверло з шестигранником, то можна щось і сверлити. Давайте візьмемо акумулятор. От щось типу такого у нас виходить. Також в комплекті є швидкоз'ємний патрон. Давайте поставимо його, зафіксуємо і бачимо, що з патроном наш шуруповерт виглядає ось так. До речі, з патроном він все одно трохи коротший від попередньої моделі. Небагато, там буквально два-три міліметри, але все одно коротший, що якби для нього є все одно плюс. Також можна комбінувати за допомогою цих насадок різні, скажімо так, фігури конструкції. Тобто можемо взяти оцю насадку під дев'яносто градусів. Давайте поставимо її. До речі, виставляти її можна під різним кутом. Наприклад, тут взяти, тут ось можна, зараз, хвилинку, от під різним кутом. Тобто можете поставити так, можете поставити так, так, так. Тобто, як вам потрібно по місцю роботи, скажімо так, по надобності. Ставимо, фіксуємо. І далі можемо поставити, наприклад, якщо треба щось викрутити чи закрутити, можемо взяти цю саму біту, от візьмемо П З, тут є магніт, і під кутом собі щось можете закрутити чи навпаки викрутити. Якщо вам треба щось висверлити, то можете сюди вставити так само е, сверло з шестигранником. Якщо у вас немає, берете патрон, ставите патрон, виходить ось така конструкція, сюди сверло і сверлимо. Ще сюди замість патрону можна вставити ось цю насадку з зміщеним центром валу. І вийде у нас ось така конструкція.
Не знаю, в які це місця треба лізти, щоб робити такі конструкції. Ну, можливо, комусь це допоможе. І якщо ви, скажімо так, повний ізвращенець, то можете купити собі ще одну ось таку насадку і робити ось такі конструкції, і до них додати ще з зміщеним валом, чи патрон, чи вниз, чи вверх, чи навпаки аж назад, отак можете зробити, і буде вам отакого. Якщо вам так підходить, то, <laughs> скажімо так, в кого яка фантазія, то і так собі і зробить. До речі, звук роботи двигуна прикольний, відрізняється від попередньої моделі. Можете послухати, як працює цей і як працює цей. Різниця, різниця відчутна. Цей, наче як звук тут такий більш, скажімо так, породістий. Ну, чи може мені просто так хочеться. <laughs> Я не знаю. Цей шуруповерт, не знаю, мені його шкода і не хочеться говорити за нього щось погане. Скажімо так, обіжать мені цього малиша. Він мені все-таки вже трохи більше як рік допоміг багато-багато роботи зробив. Але скажу, ну, треба бути чесним. Цей шуруповерт – це просто постійний біль. Він з самого першого дня, як до мене прийшов, вже був бракований. Щось якась там була проблема з редуктором, тобто двигун крутився, а не заходив в зацеп з патроном. Його мені поміняли, потім я не зміг гарантію на нього продлити, бо мені його повертали майже три місяці. Потім через якийсь час з нього зламався патрон, потім були проблеми з електронікою. Я не знаю, чи то мені так пощастило, чи то просто модель якась така неудачна. Ну, це просто біль, просто постійні з ним якісь проблеми, постійно ви щось мусите з ним робити. І останній час, як поміняли мені патрон, я зараз покажу, як він працює. Якщо не знаю, побачите на камеру чи ні. Подивіться, як він б'є, отак ходить. Може, так буде краще видно. Ось видно. Навіть просто, коли він працює в холосту, ви натискаєте кнопку, він працює, і через те, що патрон кривий, у вас виходить отака от вібрація. Ви натискаєте, і у вас отак, ви чуєте, як шуруповерт, у вас ось так постійно в руки ходить. А коли ви поставите сюди біту і починаєш закручувати якийсь там саморіз чи що, шуруповерт у тебе постійно отако працює, постійно в тебе він в руки кудись трясеться і хоче десь вилетіти і полетіти, я не знаю, живе своїм якимось життям.
Це просто біль, це просто проблема. І кожен раз, як ви натискаєте на цю кнопку, він вам нагадує, що ви заплатили за нього купу грошей, він був купу раз в сервісах, його міняли, робили, і він все одно нормально не працює, він постійно діє вам на нерви. Я не знаю. І продавати я його не хочу, бо продати його комусь другому, щоб людина друга якась мучилась з ним і думала про мене погано, я не хочу. І працювати ним я, чесно кажучи, теж не можу. Тобто я, ну, буде лежати як запасний. А користуватись тепер я буду ось цим шуруповертом.
Но это не точно.
Щодо гарантії на даний інструмент. Інструмент BOSCH приходить зі стандартною гарантією в один рік. Продлити ви її можете до трьох років, зареєструвавши інструмент на сайті BOSCH протягом двадцяти восьми календарних днів з моменту покупки. Хто знає, як це робиться, добре, а хто не знає, я зараз покажу. Бо, до речі, цей інструмент я ще не зареєстрував. І так, в пошуку я забиваю зареєструвати інструмент BOSCH. І в перших рядках нам пропонується гарантія BOSCH. Переходимо. З'являється ось таке віконце, і нам пропонують зареєструватися прямо зараз. Переходимо по ссылці. Ну, я вже зареєстрований, хто не зареєстрований, то вказуєте свою електронну пошту, е, создаєте якийсь пароль і реєструєте свій особистий кабінет. Заходимо в особистий кабінет. Тут нам пропонують зареєструвати новий інструмент. Можемо подивитись список інструменту, який у нас вже є зареєстрований. І тут ми можемо подивитися список всього інструменту, який ми зареєстрували. У мене тут вже ми збиралися майже на дві сторінки. Останній інструмент я реєстрував одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Це був лазерний рівень. Ну, давайте перейдемо зареєструвати новий інструмент. Вибираємо інструмент, який ми хочемо зареєструвати. Це може бути мережевий, може бути акумуляторний, може бути окремо акумулятор і зарядний пристрій і акумуляторний інструмент з нікелевою технологією. Не знаю, я такий інструмент вже не бачив років п'ять. Ну, BOSCH може ще десь його продає, бо зробити це можна, зареєструвати його можна. Так, вибираємо акумуляторний інструмент з літій-іонною технологією. Так, тут нам пропонують зареєструвати дані чи вписати дані самого інструменту, потім окремо акумуляторів і окремо зарядного пристрою. Так як у мене акумуляторів зарядного пристрою не було в комплекті, то я реєструю тільки сам шуруповерт, тобто саму тушку.
Вводю код інструменту, далі мені треба ввести маркування інструменту і його серійний номер. Якщо ви не знаєте, що таке код інструменту, маркування, тут у нас є підсказки. Тобто на той табличці, якій у вас є на інструменті, ви можете подивитись, що з нього є кодом, що з нього є маркуванням або серійним номером. Так, вказуємо код інструменту. В моєму випадку це тридцять шість нуль один. Так, J H, J H, троєчка і три нулі. Далі вказуємо маркування інструменту. Користуємося підсказкою. Ага. В моєму випадку це G S R, G S R, дванадцять V, тридцять п'ять F C, F C. Так. І його серійний номер. Подивимося, ага, серійний номер нам знаходиться в ось такому місці. Знаходимо серійний номер, в моєму випадку це двісті двадцять два, три нулі, вісімсот двадцять один. І вказуємо дату придбання. Я його купив третього, третього травня. Так, дивимось, третє, третє травня, де воно? Ага. Ось третє травня. Все, зареєструвати. Реєстрація інструмента пройшла успішно. Маркування, серійний номер, код продукту, номер за каталогом, дата придбання. Продлили ось нам гарантію до трьох років. Так, зайдемо в огляд і дивимось. Ось сьогоднішня дата. Верніше, не сьогоднішня дата, дата придбання третього травня дві тисячі двадцять третього року. Значить, модель G S R дванадцять V тридцять п'ять F C, серійний номер, код продукту. Все, маємо в списку ще один зареєстрований інструмент. Так що нічого складного, користуйтесь. Так що ось такий новий шуруповерт у мене з'явився на заміну старому. Надіюсь, таких проблем, як в попередній моделі, в нього не буде, і працювати він буде довго і безвідказно. Можливо, в майбутньому я через певний час користування зніму на нього відгук, надіюсь, що він буде позитивний. А ви, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте от такі лайки і пока. Ти мій хороший, ти мій маленький. Не переживай, ніде я тебе не викину. Ніхто тебе не замінить. Та ну йди отсюди, не дивись на нього. Чи ладно, йди сюди. Тепер будете ви два мої хороші. Будете друзяками тепер будете.